Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде розпаковка бюджетної цифрової відеокамери производителя Ezviz, це Hikvision. В даній камері є виявлення руху, вбудований мікрофон та динамік. Вона підключається у нас по Wi-Fi, можна встановити карту пам'яті, і архів буде записуватись на неї. Зараз її розпакуємо і глянемо, що йде в комплекті. Так, в комплекті у нас йде сама відеокамера. Ось так вона виглядає. Такий мініатюрний в неї корпус, їхній фірменний логотип. Сама підніжка у нас з магнітною основою. Її можна примагнітити до будь-якої металевої поверхності. Живлення у нас підключається роз'ємом Type C. Дуже сучасно, є слот під карту пам'яті. Це динамик. І тут у нас сам мікрофон. Ось така мініатюрна. Далі в комплекті в нас йде ку ар-код для додавання пристрою, інструкція на російській та англійській мові і коротка інструкція для скачування і як додати сам пристрій. Бумага, бумага. Так. Далі ще у нас в комплекті йде блок живлення з виходом ю ес бі. Живлення в неї п'ять вольт, один ампер. Споживає дана камера у нас п'ять ватт. Далі є кабель для підключення живлення. Як вказує виробник, довжина цього кабелю три метри. Також є двохсторонній скотч для легкості монтування. Ви можете приклеїти це до поверхні, де буде встановлена камера, і вже з легкістю приліпити металеву частину, щоб зробити вірні отвори. В принципі, все.